Всім привіт! Продовжуємо читати велику книжку кролячих історій. І сьогодні на нас чекає 13-та історія, яка називається «Браво, кроленятко!». Автор тексту Женев'єва Юр'є, художник Лоїк Жуанніго, переклав з французької Володимир Герман, видавництво «Рідна мова». Браво, кроленятко! Цирк їде. Удосвіта кроленятка помчали до дороги, що веде до Ракушона. Їм хотілося побачити, як поїдуть фургони цирку Ротонда. Але коли вони прибігли, караван уже зник з очей. Лише останній фургон затримався і тепер намагався наздогнати інших. Несподівано його занесло на повороті. Колесо наїхало на камінь, і фургон перекинувся. Кенгуру, що сидів за кермом фургона, вилетів із сідла і, гепнувшись на землю, заволав від болю. Сироїжко негайно побіг за татусем Онисимом і тітонькою Цинією, а решта кроленяток кинулися на допомогу потерпілому. Але тут із воза виборсався розпатлений кролик і заходився лаяти нещасного кенгуру. «Як ти посмів перевернути мій фургон? Ризикувати життям великого фокусника Сигми!» – кричав він. «Я ненавмисне!» – виправдовувався кенгуру. Піруетта відважно стала на захист потерпілого, але розлючений фокусник вилаяв і її. «Не втручайся не у свої справи, малючко! Геть звідсіля! Ну ж бо, геть! Та мерщій!» «Не кричіть на мою доньку, вона має слушність», – уступився за Піруетту татусь Онисим. «Ліпше потурбуймося про пораненого». Тітонька Цинія вправно перев'язала лапу кенгуру. Спільними зусиллями кролики поставили фургон на колеса. «Обережно, не доторкайтеся до моїх речей», – волав фокусник, поки кролики піднімали воза. Потім, нікому не подякувавши, він заліз до фургона й замкнув за собою двері. «Ох, який неввічливий!» – обурився Кульбабка. «Цитьте!» – сполохано прошепотів Гопля, так звали кенгуру. Фокусник нікому не дозволяє доторкатися до його речей.
Сівши за кермо, Онисим доправив фургон до ракушона. Тітонька Цинія й кроленятка довезли Гопля на своєму багатомісному велосипеді. Дізнавшись про цю пригоду, директор цирку Орландо впав у відчай. Фокусник Сигма втомився, Гопля пошкодив ногу, а йому так бракує лап, аби звести шапіто. Онисим і кроленятка запропонували свою допомогу, і директор залюбки її прийняв. Гопля допомагав друзям порадами. І старші, і молодші, вся кроляча родина потрудилася на славу. Коли все було зроблене, Онисим із тітонькою Цинією пішли додому, сказавши, що ввечері неодмінно прийдуть на виставу. А кроленятка попросили дозволу залишитися в цирку. Їм же так хотілося все побачити. Директор не заперечував, і Гопля повів їх на репетицію. Які чудові артисти! А які спритні! Хочете навчитися жонглювати? Запитав жонглер. Тоді візьміть булави, що лежать на доріжці. Кроленятка заповзялися радісно підкидати догори булави. Їм невдовзі дещо вже вдавалося. О, які молодці! Може, прийдете до мого цирку як артисти? Пожартував директор Орландо. Акробатів з нас не вийде, зітхнув Вогник. Зате ми вміємо кататися на велосипеді і навіть на одноколісному, додала Піруета, забравшись на моноцикл. Вони дуже талановиті, наші кроленятка, і всі артисти радісно їм аплодували. Лише фокусник Сигма зневажливо посміхнувся. Теж мені самодіяльність, процідив він крізь зуби, віддаляючись. Поки Гопля вчив Піруету ходити по канату, Розмаринчик потихеньку відвів братів до артистичного виходу, де були складені речі фокусника. Розмаринчикові кортіло дізнатися, як робляться фокуси. Фокусник Сигма схожий на злого чаклуна. Я його боюся, прошепотів Сироїжко. Нісенітниці, він такий самий кролик, як і всі ми, просто в нього дуже спритні лапи. А чаклунство – це просто трюки, вигукнув Розмаринчик. Ось бачите, в його скрині подвійне дно. А в одній книжці я прочитав, Не смій чіпати мого реквізиту, нікчемне кроленя! Із темряви вискочив розлючений Сигма і шулікою налетів на кроленяток. Несподівано він заспокоївся і заусміхався. Якщо вас так цікавлять фокуси, я готовий відкрити вам один секрет. Але спершу принесіть мій чорний мішок. Він лежить у зеленому вагончику, що стоїть у самому центрі. Ось вам ключ. Ура! Фокусник уже не гнівається. Кроленятка з усіх лап побігли по мішок. Ох, ну і безлад же в цьому вагончику. Де лежить мішок Сигми? Несподівано пролунало хрясь, клац. Двері зачинилися, заскриготав замок, і кроленятка опинилися в суцільній темряві. Ой, вітер захряснув двері, пискнув Кульбабка. Вітер не міг обернути ключа, мовив Розмаринчик. Нас замкнули, і я навіть знаю, хто. Не плач, Кульбабко, ми неодмінно виберемося, заходився втішати брата Вогник. Піруета нас шукатиме, ось побачиш. Ну ж бо, голосно кричати, аби вона нас почула. Ні, кричати марно, музика заглушить наші крики. Ліпше спробуємо знайти шлях до порятунку. А щоб розгледіти щось у темряві, треба на декілька хвилин заплющити очі. Не подобається мені така гра, зітхнув Кульбабка, щосили стискуючи сироїжкові лапу. Піруета весело базікала з Гопля і не відразу помітила зникнення братів. Час ішов, а їх усе не було, і вона розхвилювалася. Може, вони повернулися додому? Припустив кенгуру. Ні, вони мене попередили б. Ох, Гопля, щось мені тривожно. Скоро розпочнеться вистава. Де ж мені їх шукати? Гайда запитаємо в артистів, запропонував Гопля. Піруета розпитувала жонглерів, канатоходців, повітряних гімнастів. Та всі готувалися до вистави, і ніхто нічого не помітив. Дивися, онде сидять клоуни Зернятко й Смішко. Вони неодмінно нам допоможуть, сказав Гопля. Коли Гопля й Піруетта підійшли до клоунів, на них несподівано посипався дощ із конфеті. Цікаво, звідки він узявся?
Облизавши лапи, зернятко звів її вгору. Напрямок вест-норд-вест. Нумо назустріч вітру. Вони прийшли до зеленого вагончика. Його двері були замкнені, але з труби на даху виривалися хмари різнобарвних конфеті і, підхоплені вітром, летіли далі. Піруета кинулася до вагончика. Агов, братики, ви тут? Ура! Ми врятовані! Радісно вигукнули брати. Клоуни швидко звільнили кроленяток, і малята розповіли, як їх замкнули у вагончику. Це мені спала на думку ідея з конфеті, заявив вогник. А я злякався темряви, зізнався Кульбабка. Чому фокусник нас замкнув? Ображено запитав Сироїжко. Він боягуз, тож боїться, що хтось вивідає його секрети, відповів Смішко. Після виступу він, звісно, звільнив би вас. Проте не зайве провчити його як слід. Послухайте мене. У глядацькій залі яблуку ніде було впасти. Піруетта сиділа в першому ряду між татусем Онисимом і тітонькою Цинією. Брати допомагають за кулісами, пояснила вона. Після еквілібрістів і жонглерів на арену вийшов фокусник Сигма зі своєю чарівною скринею. Усі ви бачите, звернувся він до глядачів, що скриня порожня. Гопля, зачиняйте скриню. Чурики, мурики, жмурики. Крільчихо, фіалко, ви тут? Гопля, відчиняйте скриню. Та що це? Замість крольчихи фіалки кранк, бух, стриб. Зі скрині вистрибнули наші кроленятка і пострибали по арені під вибух петард. Браво! Браво! Захоплено вигукнули глядачі, а дехто навіть затупотів лапами. Вражений Сигма ледь приховував гнів. Знову ці осоружні кроленятка, яким вітром їх занесло до його скрині. Ця вистава надовго всім запам'яталася.
Збираючись вийти на останній уклін, артисти запропонували Піруетті та її братам вийти разом із ними. Кроленятка залюбки погодилися і виїхали на арену на моноциклах. Схвильовані тітонька Цинія й татусь Онисим плескали разом з усіма, не шкодуючи лап. Пригнічений і присоромлений фокусник Сигма зачинився у себе в фургоні. Орландо і його друзі були впевнені, що він надовго запам'ятає цю науку. Ну що ж, добігла до кінця наша історія. Дякую всім за увагу і неодмінно зустрінемося в наступній історії. До зустрічі!